Доброго дня, 10 клас. Сьогодні ми говоримо про рівняння стану ідеального газу. Завдання 6.1. Концентрацію частинок речовини вимірюють у чому? Звичайно, в метрах у мінус першому степені. В. 6.2. Універсальна газова стала становить. Універсальна газова стала – це буде у нас ось це значення, це буде 8,31. 6.3. Стала Больцмана. Стала Больцмана серед запропонованих буде ось ця. Далі. Число Авогадро. Число Авогадро – це літера Г. 6.5. Кисень міститься в балоні під тиском ось таким. Температура в балоні ось така. Яку густину має кисень? Молярна маса дається, універсальна газова стала нагадується нам. Маємо таку умову. Щоб розв'язати цю задачу, нам з тобою треба звернутися до теорії. Отже, рівнянням стану ідеального газу називають ось це рівняння, яке було виведене двома вченими – Менделєєвим та Клапейроном. Бачимо з тобою, що це рівняння пов'язує між собою тиск, об'єм газу, масу газу, молярну масу і абсолютну температуру. Тобто стан даного газу деякої маси можна визначити двома його макроскопічними параметрами, наприклад, тиском і об'ємом, якщо не знаємо температуру, або тиском і температурою, якщо не знаємо об'єм, і таке інше. Тобто це рівняння дозволяє нам з тобою пов'язати три основні параметри при сталій масі газу та при тому, коли ми знаємо, який це газ, тобто відома молярна маса його. Крім того, звичайно, це рівняння можна записати в такому вигляді, оскільки М поділити на молярну масу – це є кількість речовини, буде рівняння такий вигляд мати, а якщо поділити це рівняння все повністю на об'єм, то тут знизу з'явиться об'єм, а маса поділена на об'єм – це є у нас густина, тобто можна ще й таким чином. Далі, рівняння Клапейрона для двох станів певної маси газу, тобто, що значить два стани? Перший стан – це коли у нас був тиск 1, об'єм 1 і температура 1. Другий стан газу, коли тиск 2, друге яке значення, об'єм другий і температура друга, але маса та сама і газ той самий. То в цьому разі у нас рівняння Клапейрона можна записувати ось таким чином. До речі, нормальними умовами вважається у нас атмосферний тиск 100 кілопаскалей, я про це вже тобі говорила в попередньому відео, і температура 0 градусів Цельсія, тобто 273 Кельвіна. А молярна маса повітря для задач нам теж ось дається. Повертаємося до задачі 6.5. Отже, у нас є молярна маса, є тиск, є температура. До речі, давай ми її зараз переведемо у абсолютну температуру.
І знайти потрібно густину. Зрозуміло, що якщо треба густина, ми будемо використовувати з тобою саме цей запис рівняння стану ідеального газу. Так? І тепер звідси ми можемо з тобою виразити, чому дорівнює ро. Ро буде визначатися як тиск, помножений на молярну масу і поділений на добуток універсальної газової сталої та абсолютної температури. Підставляємо значення в це рівняннячко. Отже, ро дорівнює рисочка дробу 2,75 на 10 у п'ятому паскалей помножити на молярну масу 0,032 кілограм на моль, ділимо на сталу універсальну 8,31 джоуль поділений на кельвін помножений на моль, так? І помножити на температуру 320 кельвін. 320 кельвін. Бачимо, кельвіни скорочуються, так? Бачимо, що при діленні на цей моль він піде вгору, і з цим молем вони скоротяться, так? Бачимо це. Далі, якщо тут порахувати, у нас з тобою, якщо це все поділити, у нас з тобою виходить 2,5 і має вийти кілограм на метр кубічний. Давай подивимося, де воно у нас візьметься. Паскаль – це ньютон на метр квадратний, помножений на ось цей кілограм. Так, ділимо на джоуль. На джоуль, так? Далі, що у нас тут виходить? Що ньютон, джоуль точніше, ось тут напишу, метр квадратний, а тут ньютон помножений на метр, так? Тут ньютон на кілограм. Ньютони скорочуються, кілограм на метр кубічний, тобто все правильно. Отже, відповідь буде Б. Завдання 8.1. У скільки разів кінцевий тиск газу в балоні буде відрізнятися від початкового, якщо 30% газу вийде з балона, а температура газу підвищиться на 30%? Дивись, є температура Т1 якась, а температура Т2 підвищиться на 30%. Тобто до Т1 треба додати 30% від Т1. Зрозуміло, так? Ну і можна тут написати, що це у нас буде 1,3 Т1 одразу. Далі є об'єм В1, а об'єм В2 у нас зменшується на 30%, так? Тому що сказано, що 30% газу виходить. Таким чином, від В1 нам потрібно відняти 0,3 В1. Ну і також можна порахувати, буде 0,7 В1. Зрозуміло, що був тиск P1, а стане тиск P2. Так? І нам потрібно з тобою порахувати відношення P2 до P1. Ось так. В цьому разі, коли у нас мова йде про те, що змінюється температура, змінюється об'єм, змінюється тиск, скористатися рівнянням Клапейрона для двох станів певної маси газу, адже газ у нас, в принципі, той самий, та сама маса.
Таким чином ми записуємо з тобою це рівняння. P1V1 поділене на T1 дорівнює P2V2 поділене на T2. Ну, а тепер діло техніки, як говориться, так? Тобто ми з тобою зараз записуємо замість P1, так і пишемо P1, замість V1 V1, замість T1 T1. А ось тут уже бачимо, що замість V2 у нас буде 0,7 V1, замість T2 буде 1,3 T1. Так? Бачимо, що V1 скорочується, T1 скорочується, залишається P1 поділене на P2 дорівнює 0,7 на 1,3. Можемо, в принципі, ми хотіли знайти P2 на P1, можемо спочатку це знайти. Так? Або ж перевернути. Отже, P2 на P1 дорівнює 1,3 на 0,7. Якщо поділити, у нас приблизно вийде 1,9. Тобто у нас тиск P2 стане меншим майже у два рази. Задача 8.2. Зі зменшенням об'єму ідеального газу вдвічі його тиск збільшився на 120 кПа, а абсолютна температура підвищилася на 10%. Визнач початковий тиск газу. Отже, маємо таку умову. Об'єм зменшується у два рази, тиск у нас збільшується на 120 кПа, температура збільшується на 10%, чому так записали в попередній задачі, пояснювала, і знайти потрібно P1. Розв'язання починаємо аналогічно до попередньої задачі. Користуємося рівнянням Менделєєва, рівнянням Клапейрона. Рівнянням Клапейрона. Ось так. Підставляємо все, що ми маємо. P1 замість V1 поки що ми можемо записати. А ну давай звідси ми зараз виразимо з тобою V1. V1 в цьому разі дорівнює 2V2. Так? Тобто тут давай напишемо V2 помножене на 2. Так? Поділити на T1. T1 дорівнює P2. Ось цьому значенню у нас дорівнює P1 плюс 120. До речі, це кілопаскалі. Помножене на V2, V2, так, і поділити на T1. Так, на T2, ось тут, виправ, будь ласка, T2. Так, тоді тут буде T1 плюс 0,1 T1, це буде 1,1 T1, 1,1 T1. Так, що скорочується? V2, T1 скорочується, так? Ось, пишемо 2P1 дорівнює P1 плюс 120 ділене на 1,1. P1 плюс 120 ділимо на 1,1. Так, ну і тепер звичайне математичне рівняння. Помножили на 1,1, переносимо P1, буде 1,2 P1 дорівнює 120, і відповідно P1 дорівнює 120 ділимо на 1,2.
Дорівнює 100 кілопаскалей. Чому кілопаскалі? Тому що тут ми з тобою підставляли 120 кілопаскалей. Отже, тут у нас буде 100 кілопаскалей. Задача номер 8.4. В цій задачі нам дається з тобою кисень та нітроген, тобто азот. Так, дається маса одного, маса іншого. Молярні маси зараз ми запишемо з тобою. Є спільна температура, спільний тиск і потрібно знайти густину суміші. Ось ми записали з тобою молярні маси. Ну і тепер пишемо рівняння Менделєєва-Клапейрона. P дорівнює РО, R, Т поділити на молярну масу. РО – РО суміші, R – універсальна газова стала, Т – температура. Зараз переведемо, це буде у нас Т дорівнює 300 Кельвін, так? І молярна маса. А от молярна маса чого? Мається на увазі, звісно, суміші. Як знайти молярну масу для суміші? Знаходитиметься вона ось таким чином, як М1 плюс М2 поділити на ню1 плюс ню2. Що таке ню? Кількість речовини. Кількість речовини визначається як маса поділена на молярну масу. Відповідно, можемо обчислити ню1 для першого газу і ню2 для другого газу, і потім підставити все сюди і порахувати. Отже, обчислюємо ню1 спочатку, підставляємо 0,1, ділимо на 0,028 дорівнює ню2, ню2 аналогічно М2 на М2, що у нас тут буде 0,02, ділимо на 0,032. Ну, я не пишу одиниці вимірювання, хоча тут треба, звичайно, як завжди, тут кілограм, тут кілограм на моль, так, і кілограми скорочуються, і буде моль, тому вже я так залишу. Так, і тепер ми все підставляємо сюди. Отже, М1 плюс М2, це буде 0,3, так? Пишемо 0,3. Ділимо на суму цих двох чисел. 3 соті кілограм на моль. Звідки візьметься кілограм? Тут у нас кілограми додаються, тут молі, отже, отримали. Ну і тепер можемо рахувати ро, так? Звідси його потрібно визначити. Як буде ро знаходитися? Ми сьогодні вже писали з тобою таку формулу, це буде P, M поділити на RT. Давай будемо підставляти. Отже, що у нас буде? Ро дорівнює рисочка дробу, P у нас 200 кілопаскалей. Дивись, я пишу 2 на 10 в п'ятому степені. Чому? Кіло – це третя і ще 2 нулі, п'ята, так? Так, помножити на молярну масу. Молярна маса суміші 0,3. Ділимо на R 8,31 помножено на температуру 300. 300 дорівнює. Підрахували, отримали ось таке значення, так? І тепер давай з'ясуємо. Ну, зрозуміло, що має бути кілограм на метр кубічний, але ще раз давай проробимо цю дію. Отже, ро в квадратних дужечках, якщо ми окремо робимо, ми квадратні дужки з тобою беремо, тепер дивимося на формулу і пишемо. Отже, паскаль множимо на кілограм Від кілограма моль я одразу сюди опущу. Так? Тепер в знаменнику R це у нас джоуль, який ділиться на кельвін, помножений на моль. Я їх одразу сюди пишу. Кельвін, моль. Далі. І ділиться на кельвін. На кельвін. Отже, кельвіни, молі, паскаль – це ньютон на метр, кілограм поки що залишається, джоуль – це ньютон, так, перепрошую, ньютон на метр, а паскаль – це ньютон поділений на метр. Діти, вибачте, ньютон поділений на метр квадратний, ось тут. Отже, ньютони скорочуються, кілограм на метр кубічний виходить. Кілограм на метр кубічний. Тобто все правильно ми порахували. Ось. На сьогодні все. Сподіваюсь, все було зрозуміле. Задачі були, в принципі, нескладні, формули ми використовуємо. Пам'ятаємо, що у нас є декілька варіантів запису рівняння стану ідеального газу, яке пов'язує між собою у нас макропараметри тиск, об'єм та температуру при сталому значенні маси газу та молярної маси. Рівняння Клапейрона також може бути застосоване нами. Отже, до наступного уроку.